Відкрила я своє полотно. Ну, і те, що було під полотном, посіяне, але прикрите, тут де ліпше видно, от прикрите перегноєм, те зійшло. Шпінат десь не десь сходить, не зійшов. Тяжкі ґрунти тут у мене. Бачите, навіть салатик сходить. Заросло все. Ну, під полотном, як зазвичай, заростає. Бачите? Салатик сходить. Морква і бурячок не зійшов. Зараз я це все пересапаю і наново посію моркву і бурячок. Там сьогодні теж буду відкривати, і вже нехай діється Божа воля, що буде, то буде. Вже надоїло мені то. Та це ще не все. Це ще не все. Це багато ще всякого я вам розкажу, що в мене робиться в цій моїй теплиці. Але сусіда крикнула: «Ходи на каву», і йду на каву. Може, легше стане на душі. І з більшим ще таким ентузіазмом почну сапати. Кидаю сап, іду на каву і тоді продовжимо далі. Іду до своєї сусіда напроти. Та я й до цієї пішла. <laughs> А сусіди тут гарні. Тут чай п'ємо, тут каву, ні, тут капучино, навірно. Хоч вдома сама маю ту машинку, але в компанії, казав мій сват вчора, легше, легше тата бити. Ну, а тим більше кавувати. Знімаю трохи вас. Красота. Смачного.
Дякую.
Це Юлька, яка мене буде капучино мені робити. Ага, як вона любить свого кота. Йой. Ну, а ти його не пускаєш по дворі?
Він ходить, але він боїться дуже.
То він такий хатний, так?
Хатний.
Моя Надя вже їде.
Ти як він се називає, той твій кіт?
Ніки? Нік.
І ти йому спеціально, ух ти, дивись, який він. І ти йому спеціально їду купуєш?
Ну, а як же, ще й не буде ту їсти, яку він не їв. Хоче дорогої, доброї, так. Та не їсти, ніхто тебе не візьме. Кому ти потрібний? Кому? Ну, кому ти потрібний? Га?
Навчила
йому. Свиніна.
О, мої сусіди роблять реставрацію дверей. Оті всі двері, що в мене помальовані, мої меблі, це все вони робили. То це ось з таких старих дверей ви робите?
Ну, тоді покажи ближче, які
Та то видко, які вони страшні. А нового нічого не маєте?
Маю, там помальовано.
Боже, то з цього ти будеш робити таку красоту? Яй. Ну, то це старі старущі двері.
100 років, ще Австрія.
Австрійські це двері?
Так.
І як ти
Замок ото є австрійський, отам зліва.
То, і як ти маєш з них? Що ти маєш з них зробити?
Нічого, фарбу здерти. Чисто. І чисто зробити.
Ну, але ж це ж вони не поїджені, ні нічого. І так маєш якісь під старе зробити чи ні? Чи під нове?
Ні, просто біленькі мають бути, але мають бути, ну.
А такі вам мають бути. О, а це помальовані вже. На чистенько. І з тих
Накладки на броньовані двері. Це кухонні, а це двері.
Це воно броньовані двері, так?
Так, накладки. Вони ще не готові, ще мають бути патини.
А ну, я тако.
Порохи вже насіли. Це нинішні свіжі.
І це з тих старих такі ви маєш нові зробити?
Так, от штапік накладний.
Ну, та вони суперові майстри.
Ті ще мають
Так що Івано-Франківці, ні, Івано-Франківської області, звертайтеся. Я вам скажу адрес, дзвоніть, пишіть. З новими силами, з новими емоціями, з новим зарядом енергії іду сапати, тобто пересапувати і пересіювати моркву. Отак сіяла у болоті. Не сійте у болоті, не сходить. Мамочко солодка, люди, це що є? За Наталку? Ну, та бо... Добре, що зійшли бутлаки, а морква не конче. Міша, іди сій того перегною, би присипати.
Надю, не ганяй мужика. Надю, мене нині нема, ти розумієш?
Ну, а десь сидів і тебе нині нема. Виділа, що коло стола був.
Надя, аж пломби вилітають з зубей так твердо.
Та це страхіття, це страхіття, я не знаю, що це люди. Що це цього року буде?
Кажи, що, покажи я.
Я вже не годна сапати, я вже не маю більше сили до того сапання. Вже не годна.
А де в цім годно було зійти моркви? Воно заціпило, заціпило. Боже. Як тепер модно казати, вау, мій Міша взявся за сапу. Поки я пішла тиск збивати, Міша трохи сапає. Ой, Боже, Боже. Не хочу вже ні сапати, не хочу вже й тої моркви, вже буду їсти хіба все без моркви. Боже, помагай. Боже, помагай, Міш. Це бетон, це асфальт. Не хочу ні тої моркви, ні тих буряків, нічого не хочу. Нічого не хочу і не знаю, що з тим робити. А ще кілько сапати того всього. Заросло. О, Міша там знов сіє. Сіє Міша перегній. Якось зараз треба буде насівати ту моркву. Прошу, дивіться, яка земля цього року у нас. Все. О, з цього можу робити коники ліпити, а не сіяти в цім щось. Навіть не розбивається. Де тут годно зійти моркви? Де тут годно щось зійти? О, Боже дорогий. Тут нема навіть чим сіяти. Грабліми тут не можу робити нічого. Бачила там в центральній Україні гарні землі. А тут у нас на західній це страхіття. Але ми все одно будемо мати врожай. Я не знаю, що в цих гецьках сіяти. А то й моркву тут немає як сіяти. Хіба на той світ піде морква? Трохи порозсувала ті грудки та йду сіяти.
Сіяла моркву в болоті, а тепер у грудках.
Не варто болоті сіяти. <laughs> Не сходить. Заціпив.
Земля як асфальт.
А?
Земля як асфальт.
То не асфальт, то як коники, як пластилін, то якийсь навіть не пластилін, то я не знаю. Я такого не пам'ятаю за свого газдовані. За свого газдовані я не пам'ятаю таких ріль.
Так, то ще пару днів та й літо, а тепла нема.
Ще сіють. І то виджу, люди онде теж садять, щось ще сіють. Та ще нині сусід садив.
Та колись сапані, то пекло, що тікалося.
Ну, особливий для нас цей рік. Може, буде переможний.
Так оби.
Зараз знову перегноєм присиплю, вже може зійде. Страшно і без моркви лишитися, морква дорога. Так, зняли ми полотно на тій стороні. Тут вже посіяла, тут посапала. Не знаю, що я тут буду садити зараз. Ай, не знаю. А тут подивіться, що робиться. Суш капітальна. Це яка картопля і як вона заросла. Є і кукурудзки є. Є кукурудзки. Тут більше. І це все мені сапати. Ой. Би хоч дощ пішов, би пішов дощ. І може би воно розбивалося, ці грудочки. Я думаю, якби пішов дощ, може би ситуація змінилася якось. Це такі кабачки посходили у мене. Це квасолька зійшла моя стручкова. А це гарбузи Хоккайдо. Ну і тут зійшов бурячок червоний. Рядочком зійшов. О, тут так гарно зійшов.
Йой, бур'ян файно зійшов. Та нічого, буду сапати. Інакшого виходу немає. От подивіться тут. Майже на тиждень пізніше сіяла. Бачите, яка гарна тут. Набагато, набагато, набагато пізніше сіялася, як та. Як гарно зійшла і так, що й проривати її не треба буде. Так широченько. А там зовсім не зійшла, вже Міша змучився. Та йду зараз щось там садити. О, моркву пересіяла і пересіваю бурячок. Міша зробив трошки такі рівчики. І насіяв мені перегною, і я зараз і перегною прикрию, бо той рядок один бурячка мені буде все ж таки замало. Цей салатик вже сходить і руколу обсапав. А там ще не сходить. Або пересівати знову, або чекати, може, дощ піде. Зато там вже маю що сапати. А так, одно сапаю, друге ще насіваю. От від цієї латки цілий день мій пішов сьогодні на городі. Пересіяла моркву, пересіяла буряк, сапала руколу і два рядочки салатику. От і все. Ну, і зняли. І зняли полотно. Середисочка так зійшла. Тут шпінат сходить і не сходить, і я вже не знаю, що робити. Щось сходить, щось не сходить. Би Бог дав дощику, би Бог дав дощику. Там як гравій, у картоплі гравій, не земля, а гравій. Як сапати, не знаю. І це всюди. Але от бачите, в мене картопля, і так як тоді садили сусіди, у них виходить картопля тільки, а в мене вже яка. Що це означає полотно? Ну, заростає і бур'яном, але надіюся, що висипаю. Капуста змерзла і так ніби посадила фіолетову. Листя пообмерзало, а серединки відходять. Отаке. Отаке. Отакий цей рік. А що поробиш? Що маємо, те маємо.